Всім доброго дня! Вас вітає розсадник Сад Полтави. І сьогодні ми хочемо вам показати гортензію Кривава Мері або Бладімері і Бонфаер. Ви дуже просили їх порівняти. Зараз у нас 10 вересня. Ось отак вони виглядають. Це в нас Кривава Мері. Все ж таки є різниця. Бачите, сама шапочка, вона трикутної форми, я би сказала, дуже насиченого кольору. Яскраво-яскраво червона вже стала, але я думаю, що вона ще почервоніє. І ось так наразі виглядає сорт Бонфаер. Бонфаер залишився видовженої форми, вершок, бачите, більш закружений і дуже така велика квіточка. Хто не бачив наше попереднє відео, то ми вже розказували, що Бладі Марі, Кривава Мері, вона дуже тримає квітку, не лягає, в неї дуже міцний пагін. Всі очікували, який же ж буде колір в неї на осінь. Ну, дуже яскрава, дівчата, дуже-дуже яскрава. Це конкурент, звісно, буде Самарська Лідія. Бонфаєру він зараз трохи уступає. Кривавій Мері він тільки-тільки в нас починає червоніти. Як буде далі, я думаю, він, звісно ж, стане більш червоний, але зараз він виглядає так, на початок вересня. Бонфаєр також дуже цікавий сорт. Бачите, яка дуже-дуже крупна квітка. Ми з нетерпінням очікуємо, коли ж він настане яскраво-червоного кольору. Зараз я вам покажу наші саджанці Кривавої Мері, котрі в нас на розсаднику, які ви будете отримувати, хто в нас вже бронює, дівчата. Ось вони ростуть під відкритим сонечком. Ось такі вони зараз. Дивіться, корінчики вже повилазили, але будемо відправляти їх кінець вересня. Ну, хто хоче, кого влаштовує, такий трошки зелений, бачите, пагін. Але тут ще вже задерев'янівший. Гарненькі такі красунчики, однорічки. Переходьте до нас на сайт Сад Полтави і замовляйте, кому цікаво. Посилання, як завжди, я залишу в описі. Силочка на сайт вам буде там і наші номера телефонів. Всього найкращого, до нових зустрічей!